Сплачувати податки – це і є патріотизм.
Підвести риску під своїм темним фінансовим минулим.
Необхідно проводити непопулярні, але потрібні для країни реформи. Ну, для мене є глобальна така мета – це детінізація.
Привіт, дорога родина. Бізнес-зв'язки головного борця країни за чесну сплату податків із Чечнею. Родинний бізнес на території тимчасово окупованого Криму. С Ш А починають випробування ядерної зброї. Неочікувано. Ну а ще, друзі, історія про суддю, яка запроторила під варту екс-голову Укренерго Кудрицького. Там просто треш. Ми самі офігіли, якщо чесно, коли побачили. Додивіться це відео до кінця, підпишіться на наш канал. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі!
Какое-то наше быдло украинское, угомонитесь, блин, он артист, то, что он выступал в Крыму, это ничего, блин, вообще не значит, он уже не наш, смиритесь с этим, блядь.
Це, спойлер, була донька цієї судді. Спочатку ж про наслідки нічної атаки Росії по Україні. Били, друзі, по нас Б П Л А, крилатими і балістичними ракетами. Традиційно нічого нового. Росіяни продовжують війну. Я зараз пишу це відео на генераторі, по всій країні екстрені відключення світла. В Запоріжжі пошкоджено приватні будинки і багатоповерхівки. Пі***и влучили по будівлі гуртожитку в моєму рідному місті, щонайменше один загиблий і тринадцять поранених. Серед них і шестеро дітей. У Київській області частково зруйновані приватні будинки та багатоповерхівки, є пожежі, знищено кілька автівок. Захід нашої країни. Івано-Франківщина, перебої з електропостачанням, атаковано Бурштин, де знаходиться електростанція. Загалом ворог бив по ТЕЦ і ТЕС. Окрім Бурштинської, друзі, намагалися атакувати Добротвірську ТЕС, нагадаю, це Львівська область, Калуську ТЕЦ, це Франківщина, Ладижинську ТЕС, це Вінниччина. Вже за хвилину поговоримо про бізнесмена Данила Гетманцева та його партнерів із, м'яко кажучи, дуже сумнівною репутацією. Ну а також розповім вам про суддю, яка напередодні відправила під варту екс-очільника Укренерго Володимира Кудрицького за справу, яку більшість активістів та експертів називають політично вмотивованою. Бекграунд попередніх вироків цієї жінки вас, м'яко кажучи, здивує. Ну а то й наштовхне на висновки. Та кілька слів ще, друзі, про геополітичне. С Ш А розпочнуть негайне випробовування ядерної зброї, заявив Трамп. Причина – тому що інші країни теж його проводять, то і ми маємо провести. Поки що не ясно, чи мав Трамп на увазі повноцінні ядерні вибухи, тестування засобів доставки або ж там якісь субкритичні випробування, коли ядерні боєголовки перевіряються, але без вибуху.
За останні дні Путін заявив про тестування двох зразків зброї із ядерною силовою установкою. Друзі, спочатку крилатої ракети «Буревєснік», ну а потім підводного безпілотного комплексу «Посейдон». Про випробування самої ядерної зброї Росія не оголошувала. Втім, можливо, Трамп приревнував до ядерних амбіцій Путіна і вирішив, що йому теж надо, якщо в нашому випадку сусіда <laughs> щось краще, в його випадку у, як він там казав, мого друга, ну то в друга. Але хочу повідомити про ще одну зустріч. А, важлива подія. Трамп і лідер Китаю Сі Цзіньпін зустрілися у Пусані, це Південна Корея. Вперше, друзі, вперше з дев'ятнадцятого року, щоб спробувати зняти напругу у відносинах між двома наддержавами. І для нас цей візит насправді дуже важливий. Поясню чому. Якщо Трамп домовляється із Сі про дружбу і взаємне партнерство, то ви прекрасно розумієте, що Трамп може домовитися із Сі про тиск на Путіна або обмеження у співпраці, критичне обмеження. Тому ця зустріч реально важлива. Про її результати. Перший результат – Трамп знижує мита на китайські товари після дивовижної, як він сам сказав, зустрічі із Сі Цзіньпіном. За шкалою Трампа від нуля до десяти зустріч була на дванадцять. Це цитата Трампа. Напередодні я записала для вас інтерв'ю із екс-міністром закордонних справ Володимиром Огризко. Він теж має чималі надії на цю зустріч Сі та Дональда. Послухайте коментар, ну і в суботу о двадцятій обов'язково подивіться нашу розмову. Реально крутий кейс на п'ятому каналі.
І якщо Китай є світовою фабрикою, яка виробляє все, в тому числі для Америки, і е, від чого Америка не може відмовитися, якщо е, для е, Китаю е, виробництво, яке є в США, є критично важливим в плані технологій, від чого Китай теж не може відмовитися, це просто створює об'єктивну основу для того, щоб вони що? Домовилися.
Погнали далі. Пам'ятаєте Данила Гетманцева? Того самого, що після історії з квартирою в Парижі образився на мене і не прийшов на інтерв'ю. Ми запросили його на рандеву, а помічниця сказала, нехай Яніна вибачається за те, що вона посміла розповідати про квартири в Парижі, куплені під час війни посадовця, народного депутата та його родини. Далі більше. Так от, тепер я точно знаю, чому він не прийшов. Бо питання у мене було не лише про Париж, було ще про бізнес його родини і про зв'язки з людьми, які сьогодні спокійно працюють у Росії. Після історії з квартирою я сіла і почала аналізувати реєстри.
Проаналізувала в цілому відкриті джерела, там офіційні реєстри, журналістські розслідування. І ось що я знайшла, друзі. У Польщі зареєстрована компанія Travel Professional Group Poland. А офіційно у державному реєстрі ка ер ес нуль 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 п'ятдесят чотири вісім вісім сім два. Засновниця цієї компанії Олена Гетманцева. Це мати Данила Гетманцева. Ну, ви ж розумієте, історія, коли на маму переписують бізнес і нерухомість, в принципі, стала для українського політикума і не тільки. А серед керівництва значиться Валерій Паренчук. Він має спільну адресу і є співзасновником структури, пов'язаної із туристичним бізнесом родини Гетманцева. Ми почали копати далі, з'ясували, що це той самий Валерій Паренчук, який колись давав інтерв'ю українським медіа, наприклад, телеканалу «Еспресо», де розповідав про розвиток туризму, ну і все таке. А тепер, вуаля, сидить у кабінеті міністра транспорту Чечні. Так-так, Чечні, у Грозному. двадцять дев'ятого січня двадцять четвертого року офіційне чеченське джерело, агентство «Грозний інформ» публікує новину. Міністр транспорту Чеченської республіки Рамзан Черхігов провів зустріч із Валерієм Паренчуком, директором із розвитку компанії Easy Booking. А знаєте, що вони обговорювали? Вони обговорювали відкриття нових авіарейсів з аеропорту Грозний. Тобто співзасновник польського бізнесу матері Гетманцева нині працює із кадирівцями над розвитком авіаперевезень в регіоні, який контролюється, ясно що, Кремлем і є територією Росії. І це не припущення, а задокументований факт, підтверджений публікаціями російських державних ЗМІ. І це ще не все. Повернімося до іншого розслідування, того, що зробили мої колеги-журналісти Бігус.Інфо у двадцять третьому році. Вони з'ясували, що у головного податківця «Слуг народу» є родинний бізнес, який працює на окупованій території Криму і зареєстрований на його маму. Мова про компанію New Property Plus, яка з'явилася у російських державних реєстрах у дві тисячі шістнадцятому році. Має ту саму адресу, ті самі види діяльності, що і фірма Гетманцева в Україні. Після окупації Криму ця компанія не зникла, а просто перереєструвалася у російських базах даних. Формальним власником став Дмитро Махарінський, громадянин Росії і колишній партнер Гетманцева по іншому бізнесу, юридичному. Сам Гетманцев цю інформацію, звісно ж, спростував. Втім, я би дуже хотіла з ним зустрітися і все напрацьоване продемонструвати. Цікаво почути відповіді.
Приміщення е, повернеться, коли ми повернемо Крим. Зараз приміщення втрачене. Я, я запитував у матері після того, як ви мене запитали, бо це, власне, її, ну, її бізнес. Е, і е, я, тобто немає відомостей, що відбувається з цим приміщенням. Взагалі жодних нема. Вона точно не здійснює жодної діяльності в А Р К.
І приміщення вона це не продавала, не, там, не відчуджувала, комусь в оренду не передавала.
Ні, не продавала. Не продавала, не, не відчуджувала, комусь в оренду не передавала.
От тільки у дві тисячі шістнадцятому році у російському реєстрі з'являється фірма «Клон». Точніше, фірма з аналогічною назвою New Property Plus, зареєстрована у тому ж приміщенні і з тими ж видами діяльності – оренда. Працює, платить податки. Директор усі ці роки Махаринський, він же нині і єдиний власник. Але так було не завжди. Аж до початку двадцять другого року клон висів на компанії Dunkley Marketing Limited.
До речі, на цього Махарінського також оформлена ще одна фірма О О О «Кримстройсервіс А М», яка зареєстрована в Ялті у листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Компанія офіційно займається перевезенням і сплачує податки до бюджету Російської Федерації. Куди потім вони йдуть, друзі, думаю, вам не треба пояснювати. Тобто, підсумую, мати Гетманцева, засновниця польської туристичної компанії, її партнер, оцей Валерій Паренчук, сьогодні розвиває авіарейси з Чечні, а колишній партнер самого Гетманцева володіє бізнесом у Криму і платить податки Росії. Все це про одну людину, яка в Києві очолює парламентський комітет із фінансів і повчає українців, як треба чесно платити податки, і постійно хоче запровадити якісь нові реформи, щоб зробити податкову систему ще більш суворішою для малого, зокрема, бізнесу.
Сплачувати податки – це і є патріотизм. Підвести риску під своїм темним фінансовим минулим.
Необхідно проводити непопулярні, але потрібні для країни реформи. Ну, для мене є глобальна така мета – це детінізація.
Я не знаю, друзі, чи відчуває пан Гетманцев, як це виглядає збоку, але виглядає це саме так. Людина, яка мала би захищати українські інтереси, захищає власні. І, можливо, навіть не в Україні, а на території противника. І коли він вкотре не прийде на інтерв'ю, хай бодай відповість на одне просте запитання. Де він платить податки? І в якій сумі? І скільки з цього йде в російський бюджет? Це все питання, які б мені хотілося з ним обсудити. Тому, пане Гетманцеве, я знаю, що ви подивитесь це відео. Наша пропозиція щодо інтерв'ю в силі. Нестіть, приходьте. І нарешті про Володимира Кудрицького. Вчора подивилася судилище над ним, реальний трешак, жодного доказу прокурорів щодо того, що Гринкевич і Кудрицький, мовляв, разом вкрали гроші у злочинній схемі і жодних фактів особистої вигоди, яку отримав Кудрицький, і де вона, я не побачила. Нуль доказів, людину садять на два місяці в тюрму. Суть претензій Д Б Р і прокурорів, ну, щоб у вас було розуміння, в наступному. Нібито, нібито Кудрицький звідкись дізнався, що фірма Гринкевича не виконує договори.
Хоча підозра Гринкевичу на той момент не була оголошена. Мовляв, Кудрицький навмисно захотів володіти грошима банківських гарантій. А, ну і важливо, оця фірма Гринкевича, коли не виконала угоду, то через те, що Укренерго було застраховано банком «Конкорд», то держава не зазнала збитків, бо «Конкорд» просто виплатив відшкодування за те, що Гринкевич не зробив той паркан, який мав зробити. Тобто збитків для держави нуль. Розумієте? Нуль. Але в цій історії цікаво не лише це, а і те, хто це рішення про запобіжний захід для Кудрицького виніс. Очільник фундації «Де Юре» Михайло Жернаков провів аналіз бекграунду судді, яка приймала це рішення. Запобіжний захід два місяці під вартою і з правом внесення застави чотирнадцять мільйонів. Клас? <laughs> Для справи, в якій немає взагалі складу злочину. This is Ukraine, this is Печерський суд. Так от, це суддя Печерського суду Крістіна Костантінова, саме через І, Константінова. І вона фактично без жодних доказів і підстав відправляє за ґрати Кудрицького. Переслідувати патріотичних українців цій Константіновій не звикати. Раніше вона дозволяла обшуки вдома в активістів Автомайдану, ну а згодом відправила теж без жодних доказів під домашній арешт Сергія Філімонова, нині командира «Вовків да Вінчі», і Романа Ратушного, загиблого. Справа дверей на Банковій Чорного квадрату. Ну а ще в Костянтинівої її донька Настя звати. У дві тисячі двадцять першому році, за кілька місяців до повномасштабного вторгнення Росії, Настя виклала в Інстаграм відео, де виправдовує анексію Криму, використовує фразу «українське дерьмо», називає українців бидлом, а кримнашиста Басту улюбленим виконавцем.
Вообще там ебанулись, вообще конченые, фу, позор, украинцы, просто позор. И так уже к нам в Украину из нормальных исполнителей почти никто не приезжает. Вот кого нам слушать, скажите? Наше украинское дерьмо слушать? Я не вывожу. У меня уши вянут от этого дерьма. Алену Алену эту конченую или кого слушать, скажите? У нас единицы просто, ну, может быть, на пальцах одной руки можно перечислить, и то.
І коли це відео почало ширитися, підтвердила, що дійсно так вважає і може підписатися під кожним словом. Класні цінності в Константінової в родині. І ми ще дивуємося, що вона абсолютно в ФСБшному стилі запроторила за ґрати невинну людину. Друзі, реально якась Малоросія намічається. І це дуже-дуже Сумний дзвіночок. Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде сорок сьома окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення авто, яке забезпечить а. перевіз поранених, б. можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в ку ар-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці сорок сьомої О М Б Р інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Карп». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Як бачимо, після історії з намаганням згорнути незалежність НАБУ і САП, українська влада так і не зробила правильних висновків. І за цим всім спостерігають наші західні партнери. Тому, шановна владо, думайте. Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте. Нам важлива ваша думка. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви можете доєднатися до створення наших продуктів, допомігши команді створювати контент. Ну і подивіться ось це відео.